Шановні глядачі, у нас є гарні новини. До нас доєднався реп-виконавець та співак BURLA. Ми вітаємо вас.
Доброго дня.
Дуже раді вас бачити.
Трішки, трішечки поправлю вас, тому BURLA. Завжди путають, нічого страшного, просто BURLA.
Добре. Слухайте, ми щойно говорили про допомогу та підтримку, яку надають Україні наші закордонні партнери. І відомо, що в Україні дуже багато допомагають і самі українці, наші земляки. І багато артистів також доєдналися до волонтерської та благодійної діяльності. Скажіть, як часто ви влаштовуєте якісь благодійні заходи або стаєте частиною якогось концерту благодійного, де збирають якісь кошти на допомогу нашим воїнам?
Ми ще з початку війни їздили дуже ба-, по багатьом благодійним концертам. Зараз продовжуємо це робити. Е, регулярно робимо збори у себе в Інстаграмі, користуючись своєю аудиторією, якось намагаємось допомогти нашим воїнам. Але з зборами зараз трішки тяжко, тому я хочу ще раз нагадати людям про те, що це дуже важливо. І, будь ласка, робіть збори, е, підтримуйте їх, хто як не ми.
Це стовідсотково. Ну і, звичайно, не можемо не поговорити про творчість. Відомо, що у вас вийшов новий сингл, він називається «Мутки». Розкажіть, будь ласка, про що ця пісня, в якому вона жанрі? І відомо, що там дуже цікавий кліп, він наче такий невеличкий фільм.
<laughs> Так, ми дуже старались над цією роботою, хотіли зробити так. Е, перший посил цього, цього кліпу був в тому, щоб зробити так, щоб кожен українець міг показати комусь і сказати: ось, дивись, ось, дивись, це ми, наші зробили. Е, щоб це було якісно і круто, тому що моя аудиторія просила зробити щось не про війну, і ми хотіли зробити не просто щось не про війну, а хотіли зробити якісно і круто подати цей контент. Е, в нас це вийшло. Е, дивіться кліп на Ютубі, слухайте трек «Мутки». Я думаю, що кліп вам сподобається.
Слухайте, а там точно треба дивитися до кінця, а ще треба уважно дивитися, бо ви під час кліпу пропонуєте українцям допомагати з роботою.
Дивіться до кінця.
Це дійсно так, чи це якась фішка кліпу просто?
Так, це, це наші партнери, це ейч ар-агенція, яка допомагає людям з роботою в Україні. Це наші партнери по кліпу.
Дуже круто. А скажіть, будь ласка, чи маєте вже якісь творчі плани на найближче майбутнє? Можливо, готується якась нова пісня, можливо, взагалі альбом, можливо, щось знімаєте?
Я читаю коментарі, і люди кажуть, що з кожним релізом ми якось повишаємо ставки, так скажемо, що у нас виходить все кру-, крутіше і крутіше. І, е, наступні релізи ми вже підготували, і я скажу, що це буде набагато, е, якісніше і крутіше, чим було до цього, тому що хочемо розвиватись і дивувати, і розвивати український контент, українську індустрію творчу.
Це класно. А скажіть, на вашу думку, загалом вся українська музика за час повномасштабної війни, чи вона розвивається, чи стає кращою, та як це відбувається, на ваш погляд?
Я думаю, що хтось, дехто боїться зробити якісь кроки в розвитку, тому що боїться якогось хейту або ще чогось. Я вважаю, що українська індустрія повинна розвиватися у всіх жанрах і всіх напрямках. Тому не бійтеся хейту, розвивайте і давайте покажемо всьому світу, щоб кожен українець сказав: ось, дивися, це наші зробили, ось у нас. І щоб я хочу, щоб в Росії, хочу, щоб в Росії всі чарти були з українськими піснями, а не навпаки.
До речі, ну, звісно, є такі не дуже приємні новини, коли у нас підбивають якісь підсумки в Apple Music або на YouTube Music і проскакують російські виконавці. Як ви думаєте, чому вони досі там є?
Дехто, може, не розуміє, що, е, слухаючи і дивлячись от російські кліпи і слухаючи російські пісні, ви підтримуєте Росію в плані забезпечення їх фінансово, армію фінансово, тому що все йде з налогів, е, на розвиток російської армії. Тому не можна цього робити, не можна слухати і дивитись російський контент, тому що він монетизується і підтримується російська армія. Тому, українці, будьте пильні, будь ласка.
Так, це сто відсотків, будьте пильні, слухайте якісну українську музику. Це набагато крутіше, і слухаючи нашу музику, ви робите її ще популярніше, вона тоді підіймається в чартах і на перших місцях завжди. І хотілося у вас запитати ще про таку тему. У вас є дуже класна колаба, де ви і Павло Вишебаба співаєте. Не так давно вийшов і кліп, і пісня. Скажіть, чи не планували ви ще якісь цікаві колаборації? Та взагалі вам, як артисту, як простіше чи складніше працювати? Сольно чи ж з кимось?
Дивлячись на реакцію людей, на коментарі, ми все читаємо, все бачимо. Е, фідбек від людей дуже крутий, всім дуже сильно сподобалось. І я думаю, що ми обов'язково порадуємо ще аудиторію якимось контентом. Павлу Вишебабу великий респект, він підтримує не тільки українську індустрію, е, не тільки поетичну індустрію, якщо це можна так назвати, він ще підтримує нас, е, як військовий. Тому велика повага і дяка йому за це.
А можливо, у вас є якась така людина, з якою б ви хотіли записати? Чи є така в Україні або навіть за кордоном? З ким би ви хотіли зробити такий фіт?
З українських артистів, яких я поважаю, з якими я знайомий, це Скофка, Ярмак. Я б хотів би з ними якусь колаборацію. Я думаю, що ми обов'язково це зробимо, але на все свій час.
Будемо чекати з нетерпінням і будемо раді, якщо доєднаєтесь знов до нашого телемарафону, і там ми представимо вашу нову пісню. І, звичайно, не м- <laughs> не можемо відпустити вас без побажання нашим глядачам.
Я теж вас радий бачити. Я бажаю вам миру, в першу чергу миру, здоров'я, вашим сім'ям, глядачам. Це в першу чергу. Розвивайтеся, не сумуйте, все, все буде Україна.
Сто відсотків. Дуже вам дякуємо, будемо чекати у наступних ефірах.